Коли ми чуємо ліхтарі, то ми уявляємо собі ручну таку зручну штуку, на яку натискаємо і маємо яскравий класний промінь. Але вони бувають різні, як за призначенням, так і формою, функціоналом або що. І один з флагманських виробників у світі – це американська компанія Streamlight. Streamlight цікаві тим, що окрім ручних і всяких дрібничок, типу ось цього хлопця, виготовляють купу ліхтарів для ваших іграшок, в тому числі і на короткі, і на довші зразки. Всі вони виготовлені з матеріалів найвищої якості. Це у нас ідуть сплави алюмінію, що відповідним чином оброблені церакот, анод і так далі. Кріпляться як за M-LOK, так і за Пікатіні. Можемо трошки розглянути по моделях, які наразі представлені у нас. Наприклад, ось такий пан. Це у нас Streamlight ProTac. Це чудо техніки має аж вісімсот люменів потужності, тактичну корону передньої і задньої долі, яка може частково слугувати слабоєм, корпус з металу, з радіатором, чудове діодне світло на вісімсот люменів потужності, що вистачить вам на понад сотню метрів. Має режим стандартний або стробоскопа, кріпиться за Пікатіні або M-LOK. Дуже чудовий ліхтар, який можна закріпити на помповик, на півавтомат, довгу гвинтівочну зброю. Ну і, в принципі, носити в руках, але я б не рекомендував, тому що він кріпиться за характерну планку, і ця планка може трошки врізатись в руку. Але якщо ви шукали от такий повнорозмірний апарат собі на зброю, то от він. Ну, гаразд, менше з тим. А, забув, у нього дуже крута оця от частина кріплення, саме цей от вертішок чи що. Е, що пальцями, що плоскою, чудово, дуже тактильно класно. Але ж, ну, не тільки ж тактичними ліхтарями, правда? Ми буваємо і туристами, ми буваємо в цивільному житті. І для цього, наприклад, можна взяти ось це, це от, каюсь, моя любов, ось цей от малюк. Це у нас називається Pocket Mate, такий е, карманний друг, кишеньковий друг, вибачте. Е, він має кліпсу, його можна закріпити, не знаю, там за кепку там під низ або ще якось. Е, можна від, прямо з руки. І яскравості йому, в принципі, вистачає. Як для кишенькової такої дрібнички, дуже непогано. На хвості має карабінний підвіс, який можна закріпити як брелочник, за лямку штанів або що. Дуже помічна штука для тих, кому іноді треба підсвічувати якусь от дрібну роботу, відкриваючи замки, колупаючись там в транспортних засобах. Ну, ясно, що з певними умовностями, але загалом дуже помічно, дуже прикольна річ. І він, що приємно, заряджається від ю ес бі. І тут ми, мабуть, зразу пройдемось по всіх. Майже всі ліхтарі від е, Streamlight мають або dual fuel концепцію, тобто вони можуть живитись від двох типів живильних елементів, або живляться від акумулятора, який заряджається через ю ес бі. Оцей пан, наприклад, заряджається від ю ес бі. І за своїх скромних розмірів він має цілих триста двадцять п'ять люменів потужності. Але зважте, що за його розмірів і розмірів акумулятора в ньому відповідно, а це у нас літій-іонний литий акумулятор, час його роботи на максимальній потужності буде всього двадцять хвилин. Але якщо це середня потужність, тобто ось так, то це одна година.
Враховуючи його габарит і призначення як такий своєрідний брелковий ліхтарик, цього цілком вистачить. А зарядка від ю ес бі, одна повербанка, потрібний кабель, питання закрито. Моя любов, рекомендую. Ну і як же оминути легендарний Sidewinder? Ось так він виглядає. От той самий ліхтар, на який ви бачите купу китайських реплік і так далі, і тому подібне. От всі ці ашанівські ліхтарики за сімсот гривень, Super Tactical Camouflage Battle Combat Lighter. От це він. Точніше, це його м, дуже неохоче мамою з татом зроблені близнюки. Що це таке? Це ліхтар, який може носитись як малий патрульний, малий сигнальний або, знов-таки, малий тактичний ліхтар. Носиться він за шолом, за кліпсу. От, за шолом може носитись різними типами кріплень. Наприклад, у нього в комплекті є ось така платформа, яка з вороту має таку велкрушну ответку. В комплекті до нього йде відповідна велкропанель. Тобто ви її кріпите збоку на шолом, буквально на шолом наклеюємо ось цю планку, і в неї вставляємо ліхтар. Для цього у нас є ось такий перехідник, теж все йде в комплекті. Регулюється світло на ньому через ось цей прикольний барабан. Він має червоний або кольоровий, інфрачервоний і білий режими, які регулюються по яскравості. Якщо ми вмикаємо, до прикладу, білий режим, от зараз він у нас там позиція вимкнена, вмикаємо поворотом білий режим, натискаємо на кнопку і маємо мале спокійне світло. Коли нам треба яскравіше, натискаємо, затискаємо, вибачте, і виходить яскравіше. Цей хлопець, враховуючи своє призначення, не буде таким, щоб дуже потужним. Максимальна потужність у нього буде близько п'ятнадцяти люмен. Дистанція просвіту, ну, це десь от, ну, від себе може пів метра, не більше. Вони помічні чому? У них є ось такі от е, цікаві головки, вони йдуть на рухомій частині, і ви можете нахиляти його так, як потрібно вам. Не переживайте, ця штука не помре від того, що ви будете згинати, вона для цього прямо призначена. А на самій кліпсі є навіть ось такий спеціальний отвір, який можна закріпити, підвісти на гвинта або що. Я назвав його також патрульним. Чому? Певний час тому у військах практикувалося таке явище, коли ліхтарі з подібною світловою індикацією носились десь отут на спорядженні, до прикладу, і між собою патрулі обмінювалися світловими сигналами. Тобто йде там один побачив іншого, вимкнув зелений, той вимкнув зелений, типу свой-свой, розійшлись. От така прикольна штука. Сигнальна світлова система. Ну, менше з тим. Цей пан у нас живиться від батарейки формата сі ар сто двадцять три ей. Те, що в народі називається бачонка. До речі, про елементи живлення. Елементи живлення до Surefire до нас теж приїхали, і вони є такі от е, класичні бачоночки, і є більші, серйозніші такі колеги. І обидві ці модифікації заряджаються через ю ес бі. А що по об'єму? Ну, більші колеги будуть на дві тисячі шістсот п'ятдесят махів, а ці на триста двадцять п'ять. От для таких колег одного заряду вам вистачить, в принципі, на життєвий цикл батарейки. Зважте на те, що ці батарейки літій-іонні. Літій-іон боїться холоду, тому на морозі може втрачати до тридцяти відсотків свого об'єму. Зважайте на це при використанні.
Отож, про цивільні задорні штуки поговорили, поговоримо трошки про наші іграшки ще раз. Це може бути коротша іграшка, на якій висить ось такий T L R один ікс. Ця штука являє собою ось такий ліхтар. Ну, ясно, він іде підствольний. Кнопки винесені таким чином, щоб ви могли натискати своїм пальцем. Я просто майже нічого не роблю і можу натискати. Ну, ясно, що я шульга, тому у мене там палець має бути на гачку, але якщо ви шульга і ви утримуєте зброю правильно, тим не менше у вас лишається ще один палець, який дозволяє вам ту саму маніпуляцію. Живиться він від стандартного бочонкообразного C сто двадцять три акумулятора, в контексті цієї штуки від двох, і має дуже хорошу потужність на дистанції. Широке поле зору, чудове підсвічування цілі і безкомпромісна фіксація через три різних адаптери і спеціальний ключ, який є в комплекті, аби ви ці адаптери могли встановити. Батарейки замінюються цікавим чином. Якщо будете користуватися, я не одразу здогадався. Тут є ось така кнопочка. З зворотнього боку є важіль. Затискаємо кнопочку, повертаємо важіль, і він відкривається для заміни батарей. Замінили, повернули, все, може працювати. Помічна річ для тих, кому потрібна підсвітка в його світлих справах. Ну, якщо ми поговорили про нього, варто сказати про його братика, який розрахований на більш довгі іграшки. Це у нас T L R R M один ось такий. А цей пан відрізняється тим, що він більший, має іншу кнопку для нажиму. Елемент живлення тут іде лише один, тут іде акумулятор ю ес бі в комплекті, кнопка в комплекті. Все це кріпиться на цівку вашої довгої іграшки та регулюється натисканням руки навколо цівки. Має різні режими, чудову потужність, ну і, як завжди у Surefire, безкомпромісну якість. Давайте трошки поговоримо і повернемось до життя спокійнішого. У мене тут є ще одна приблуда, ех, от така. Цей карапуз називається Бандит. <laughs> Не знаю, правда, кого він там бандитує, тероризує. Він вміє ось таким чином нахилятися, як ми хочемо. Зараз поясню навіщо. В комплекті йде ремінець. Його можна носити як лобник. Кріпимо на чоло, носимо, нахиляємо, як хочемо. Кнопочка живе ось тут на фронтальній долі. Тут у нас діод, яскравість якого регулюється через зажими. Якщо затиснути зажим, то він стане червоним. І в момент, коли ви вимкнете його, він вимкнеться знову червоним. Тільки після заміни батареї відкатиться на білий. Ремінець можна закріпити як на платформу, так і безпосередньо сам ліхтар. Для цього тут є спеціальні вирізи. Малий ю ес бі-порт для зарядки живе в нього отут. І ще одна цікава особливість – цей малюк вміє кріпитись за кепку. Для цього ось на цій посадочній платформі є ось така невеличка кліпса. Здається, навіть непомітна, але кріпиться дуже прикольно і може використовуватися як помічний туристичний або повсякденний ліхтар. Особливо актуально в темі, коли у нас періодично стаються блекаути через наших добрих сусідів. Ну, майже добрих, принаймні поки живі, вони злі.
По Streamlight маємо з чого вибрати. Різні кольори, різні виконання, різні елементи живлення. Все чудової якості. Це прямі конкуренти Olight. Це річ, яка виготовляється за армійськими стандартами і використовується у військах дуже широко, як спеціального призначення, так і в лінійній піхоті. Будемо сподіватися, що найближчим часом побачимо розширення і в бік ручних ліхтарів, але наразі з того, що ви можете почепити на іграшку або використовувати повсякденно, ми точно маємо що вам запропонувати. Чудові Streamlight чекають на вас, як і смачна кава, як завжди у Abrams.